Розпакування посилки від українського виробника інструментів для заточування ножів Hapstone. Ось тут у нас різноманітні новинки від компанії Hapstone і не лише новинки. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде розпакування посилки. І зараз ми будемо переглядати, що я замовив. Звичайно, я вам це все продемонструю. Ви будете бачити, що надалі я буду застосовувати в своїх відео. І в усіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Давайте я почну розпаковувати і хочу сказати, а чому унікальність ось цього виробника Hapstone. Мені дуже подобається якість їхнього інструменту. Тобто, раніше я користувався зазвичай тільки китайським інструментом, і я звик, що він упакований там буквально в стрейч-плівку і все. А коли отримав вперше, а це була точилка Hapstone ар два, точилку від даного виробника, я був неймовірно здивований, вражений якістю пакування і якістю товару. Тобто тут от унікальність інструменту цього в тому, що він зроблений ну, з такою, я не знаю, чіткістю, точністю, як якийсь ювелірний інструмент. Кожна грань, там, наприклад, навіть гвинтика, так добре пропрацьована, прокрашена. Ну і це, звичайно, для естета, для людини, яка заточує, ну, і сприймає цей інструмент не лише як робо-, ну, робо-, інструмент для роботи, але й як інструмент, який, там, від якого отримаєш і візуальне задоволення, тобто переглядаючи його. Ну, це дуже цікавий виробник, ось для таких людей. І ось зараз ми будемо чергову посилку від даного виробника розпаковувати, ми вже її розпакували, і переглядати ось цей інструмент і це пакування. Доставка швидка, там по Україні, я не знаю, один день вроді би зайняло доставка, і переглядаємо, як все запаковано, дивимося, що тут в даній посилці. Все, як бачите, в коробочках, і а, в даній коробочці в нас а, ось такі підкладки, це вони встановлюються на точилки, в даному випадку це, напевно, що на точилку а, Hapstone T два, ось така, а, не знаю, як назвати це. Ну, це підкладка, просто вона встановлюється замість малярного скотчу. Наприклад, ви, можливо, клеїте малярний скотч на стрічку малярну на ніж. Я, наприклад, підкладаю шкіряні проставки, роблю, щоб не поцарапати ніж і зафіксувати його краще. А ось компанія Hapstone продумала ось такі проставки для того, щоб постійно не користуватися, наприклад, не шукати шкіру, а це буває, там десь вона згубиться. Ось встановили, і воно вже у вас а, на місці. Воно буде запобігати тому, щоб поцарапався ніж, це перша його функція, звичайно, основна. А друга, можливо, воно краще фіксує, тому що це ж алюміній, він не так, можливо, добре зафіксує ніж, якщо його там намагатися вирвати. Бо якщо його не намагатися вирвати, а просто заточувати, то воно дуже добре фіксує. Я це, в принципі, демонстрував, коли м, показував цю точилку. І, звичайно, вони є на різні а, зажими, а їх є Це вже інше, зараз буду розповідати. Їх є дуже багато і різноманітних зажимів на Hapstone R S і на Hapstone R два. У мене також є дуже багато зажимів. Є зажими там центральні, вони ширші, є там вужчі і так далі. І для кожного з цього зажиму є ось така проставка. Я, звичайно, це повстановлюю, щоб уже мені не морочитися з шкірою. І протестую, і, звичайно, коли буду використовувати його на практиці, розповім вам про ефект. А краще воно, чим малярний скотч, гірше. Ну, стрічка. Краще воно, чим шкіра, чи гірше. Це все розповім. Ну і є ось така наклейка, це в нас рівень нуль, тобто це там, де ми від... обнуляємо кутомір. У мене просто на старішій версії, це R два, я її значно раніше замовляв, не було ось цієї наклейки. Я просто встановлюю кутомір, а він не приклеюється. Зараз там на Hapstone R S це вже якби новіша точилка, там вже вони є з заводу ось ці вставки, чи вірніше металева така вставка, яка примагнічує кутомір. Я захотів на R два також, тому що це дуже зручно. Є, вони продаються окремо, якщо когось це зацікавить. Ось така місткість ось цієї коробки. Я все так залишу, потім подивлюсь. Давайте дивитися далі. Це також новинка, до речі. Це новинка, вона недавно з'явилася. Так, наступна коробка. Як бачите, все в коробці. Міцна коробка, плюс ось такий папір, все запаковано дуже і дуже якісно. І я давно хотів собі центральний зажим на Hapstone R два. У мене є центральний зажим на Hapstone R S, і він коротший, тобто він ось такий, а Hapstone R два він довший. І цей зажим можна встановити на Hapstone R два, тобто вони взаємозаміняємі. В чому ефект буде? В тому, що буде ще більш гостріший кут заточування. Мені так здається. Ну, принаймні, воно так, по фізи... так теоретично повинно а, спрацювати. Тобто ще більш гостри... гостріше можна буде зробити кут заточування, а коли там заточуєш, наприклад, в спуск, ніж це потрібно. Для заточування ось таких ножів, звичайно, їх заточую там тридцять-тридцять п'ять градусів, мені е, достатньо і того буде, але ось попробую поекспериментувати. Да, і на Hapstone R два мені потрібен центральний зажим до моїх звичайних зажимів, там, якщо там якийсь гнучкий ніж компенсувати і так далі. Є ось така можливість, є в компанії Hapstone R S, точніше в компанії Hapstone, зажими і на Hapstone R S, і на Hapstone R два. Якість відмінна, в принципі, я не знаю, до чого придертися, він такий ж самий, тільки довший і більший, як на Hapstone R S. Це, повторюсь, зажим до Hapstone R два точилки, яку я вважаю більш професійною і універсальною. Hapstone R S, вона така дуже цікава, найкомпактніша, в мене найцікавіша моя професійна і найкомпактніша точилка. Тобто, якщо з самих компактних, вона найцікавіша.
Компактність в неї надзвичайно дуже крута. Вона малесенька, акуратна, можна пристосуватися під, ну, будь-який кадр собі виставити і так далі. Мені це дуже зручно. А це камінь, і він також, я так розумію, це новинка, він для очистки е, брусків. Тобто після заточування він, як там описано в описанні, ми, звичайно, це будемо перевіряти все, дуже добре очищає як алмази, так і альбори, ну і інші бруски будемо експериментувати. Ось такий камінь для очистки. Перевіримо, звичайно, зараз ви нічого тут на огляді не побачите, це треба тестувати. І я зроблю, напевно, окремо якесь відео, буде цікаво протестувати, наскільки добре він справляється з очисткою каменів. А, хоча там було сказано, якщо не помиляюсь, що під проточною водою, ну побачимо, як ми будемо там тестувати, щось придумаємо. Так, далі. Оце чуть пізніше розглянемо. Ось це. Ось така, ось такий тримач. Тримач каменів, і де його можна застосовувати? Можна застосовувати, як, якщо ви там, наприклад, підбадьорюєте камені, оновлюєте їх, тобто відновлюєте їхні ріжучі властивості, вони забиваються і так далі, або вирівнюєте. І це такий тримач на камені. Зараз я візьму камінь, десь під рукою, будь-який камінь. Ось, наприклад, такий китайський рубін. Попробуємо встановити. Викручується. Дивимося, як він, воно працює. Підлаштовуємо перший раз під камінь сто п'ятдесят, ну а далі нам прийдеться тільки прижимати і відпускати. Ось так і працюємо або на склі там з карбідом кремнію, якщо ви, як ви дивлячись, як ви там вирівнюєте або підбадьорюєте свої камені, або на наждачному папері на водні, водяному, тобто такі водостійкі є, на ньому теж можна, ну просто карбід кремнію такий більш професійний варіант вирівнювання і підбадьорення. І ось така, такий тримач каменів. А також його можна використовувати для ручного заточування, наприклад, ось складних ножів, складених. Ну, я думаю, це зрозуміло. А якби ще тут була можливість встановити е, цю штангу, десь якось її встановити, закріпити, то можна було б використовувати як і тримач до якихось точилок. Е, зроблений з пластика, ну, якість, в принципі, нема до чого придертися, все максимально просто, чітко, нічого ніде не рухається, тобто люфтів взагалі немає, фіксується надійно. Давайте я так прикріплю і попробую змістити. Ну, ось я не хочу, звичайно, дуже багато зусилля, але ось так прикладаю досить багато зусилля, він навіть не зміщається. Тобто зафіксовано дуже добре. І думаю, і, до речі, тримається, не знаю, що це за матеріал такий, дуже так, ну, тут є гравірування, в принципі, ну, така якби насічка, і воно добре тримається. Плюс ось це воно так добре пальці туди лягають. Ну, думаю, буде комфортно працювати з каменем, вирівнювати. Ну і заточувати, навіть я вам скажу, це комфортніше, ніж тримати в брусок, і щоб не поранитись, там руку десь пальця не зрізати, кусок, особливо коли ви працюєте, ну, ось на такому фініші, там ви намагаєтесь добитися якоїсь бритвеної гостроти, звичайно, ось так працювати комфортніше. Тобто, якщо ви хочете вручну заточувати ножі, використовуючи ось такі стандартні бруски, там алмазні, китайські, або у вас є якісь, ну, це зручно. От я навіть зараз це на камеру роблю, мені зручно заточувати. Ну, ось такий прилад. Посилання залишу в описі до відео. Габарити я, до речі, там, я думаю, вказано, які мінімальні, максимальні. Зараз не, не бачу необхідності викручувати його. В принципі, воно мені потрібне для каменів сто п'ятдесят міліметрів, тобто це сто шістдесят з бланком, я так розумію, ну воно підходить. А який максимальний, можете глянути в описанні, це надійний виробник, я думаю, там все перевірено, там хлопці розбираються в заточуванні, це не китайці, які можуть там щось придумати, скласти, а чи працює воно, то таке, вони навіть, деякі, не всі, не, не знають, як воно там точиться. Тут хлопці, я так розумію, точать ножі, і вони, думаю, перевіряють, дуже добре там аналізують, перш ніж запускати в серію. А це якби такий досить надійний і хороший виробник інструменту для заточування ножів. І ось оновили а, викрутки для того, щоб там, там працювати з точилками, їх розбирати і зажимати, звичайно, зажими. І зараз покажу, які були раніше. Раніше були ось такі, досить зручні, в принципі, проблем немає, гумові. Добре цепл... там щеплення з поверхнею, ну, там якби резиною цією пальців. І, в принципі, в мене вони майже не злизалися, тобто, ну, в принципі, працюють до цього дня вже дуже-дуже давно. Але є ось такі з алюмінію, я так розумію, тепер ця ручка. Тут вона ще більш цепляється із-за цих, цього гравірування. Ну, думаю, буде комфортно працювати. І це в мене на Hapstone R S три міліметри. І на Hapstone R два тут уже більше. чотири міліметри. Тут у нас вже йде ось на конус так зроблено, воно, щоб можна було трошки навіть на бік викручувати. Та сама якість, в принципі, все відмінно. Як буде користуватися, розкажу, коли буду там користуватися вже при заточуванні ножів, як буду встановлювати ніж. Ось такі викрутки. Їх також можна замовити на сайті Hapstone, офіційного, в е, офіційному сайті Hapstone. Так, ну а тепер дуже цікавий інструмент. Він мене зацікавив, тому що це інструмент до точилки Hapstone T два. Ось така є точилка. Вона дуже добре працює для ручного заточування. Хто не переглядав відео, перегляньте. Встановлюється ніж, там любі кухонні і так далі. І поворотний є механізм на цій точилці. І це для ручного заточування на водному там точильному камні, вручну ваших ножів. А ось Hapstone вирішили піти далі і розробили для цієї точилки Ще тримач, який дозволяє заточувати і використовувати точилку як звичайну стандартну систему для заточування ножів. Зараз ми станок для заточування ножів, зараз ми його переглянемо, але я вже заберу цей, цю коробку, бо вона досить велика, заважає. Можливо, навіть в кадрі воно не так гарно переглядалося. Це ми трошки пізніше розглянемо. Мені також дуже цікаво буде його протестувати. Цей товар, я думаю, ви вже здогадалися, що там, але я покажу трішки пізніше. Так, дістаємо. Це комплектація вже безпосередньо ось цього інструменту, який до точилки Hapstone T два. Це в нас іде платформа, як ви вже зрозуміли. Тримач. Я думаю, він точно такий самий, який ви можете замовити до вашої точилки Hapstone R S, якщо воно у вас є. Ось це він, я думаю, буде підходити. Так, відкладаємо. І це стійка. Так, все. Ось така комплектація. Для того, щоб зібрати точилку, потрібно викрутити ці гвинти. Я зараз це зроблю. І зафіксую, щоб уже тестувати. Так, давайте переглянемо, на яку ж сторону буде в мене точилка. На ось цю. Щоб даремно не, потім не викручувати. Збирається досить легко, просто і швидко. Тепер ми встановлюємо нашу точилку в дану систему, але напевно, що нам потрібно трішки викрутити вверх, тому що це буде дуже гострий кут заточування, якщо ми так будемо точити наш ніж. Десь ось так, напевно. Тепер, куди воно? А, ось тут. Це в нас буде тримач нашого а, тримача каменів. А куди він закручується? Так, тут ще потрібна інструкція, щоб розібратися. А, це тримач цього елемента. Так. Напевно, що ось тут викручується, ні? Так, без, без інструкції, мабуть, не розберусь. І так, переглянув я інструкцію. І да, ось це повинно викручуватися. Я просто боявся прикласти зусилля, щоб не зіпсувати нічого, тому що мені дуже подобається ця точилка Hapstone T два. Ось тут воно закручується. Можна поміняти місцем, тобто перекрутити на іншу сторону, щоб було краще налаштовувати кут заточування. Є інструкція а, на сайті, в принципі, але я зроблю свою звичайну інструкцію, коли буду тестувати ось цей прилад або ось цю точилку. А, я зрозумів, чому була, чому треба перекрутити. Перекрутити треба тому, що мені потрібно її встановити іншою стороною, не ось цією, тобто ось це потрібно викрутити. І закрутити цей гвинт на іншу сторону.
Так, ось так. Все, точилка зібрана. Тепер ми дістаємо наш тримач каменів, встановлюємо ніж. Для цього ми скористаємося і наступною викруткою. Вже продемонструємо весь процес в цьому відео, а потім, звичайно, я ще й заточу цей ніж, або ну, будь-який ніж. І я думаю, що це буде цікаво якраз для ось таких складених ножів. Чогось мені здається, що, наприклад, шеф-ніж такий великий буде цікавіше точити вручну на цій точилці Hapstone T два. А от складені ножі, де ми хочемо там зробити чіткий цей підвід, попрацювати, я думаю, буде ось так цікавіше. Ну, будемо перевіряти, тестувати, звичайно. До речі, ми можемо виймати, там, тестувати, дивитися, перевіряти, потім встановлювати назад перед заточуванням. Тепер встановлюємо наш тримач. А, камені, як бачите, можна встановлювати від от таких маленьких, але нам потрібен сто п'ятдесятий камінь, тому ми відпускаємо ось тут і підлаштовуємося під наш камінь. Я думаю, то це буде максимум її. Так. Встановлюємо і заточуємо ніж. Ну, звичайно, такий кут заточування мені не потрібен, але можна ось так заточувати. І є поворотний механізм. Так, паркувати не потрібно, ми знімаємо так, як і на Hapstone R два, повертаємо. До речі, можна десь тут зафіксувати його чи ні? Цікаво, давайте попробуємо. Попробуємо трішки ось тут зробити. Ось так. Так, я неправильно встановив перший раз, тому що я не до кінця встановив його. Ну, а тепер ось так. Ну, ось такий процес заточування даного ножа. Ось так і ось так. А паркування немає так і на Хеп, як на Hapstone R S, просто тут зручно ось так зняв, встановив і далі працюєш.
Ну, ось такий якби режим роботи з цим а, тримачем. Ну і як встановлюється кут, так само, як на от, досить зручно. Я думаю, тут можна буде дуже е, точно попадати, тобто є навіть точне настроювання, ось так собі настроюємо. А, точно в сотки навіть, я думаю, можна буде. Тут відпускаємо, скільки нам потрібно, тут налаштовуємо, тут уже фіксуємо і заточуємо. Ну, ось якби такий процес. Звичайно, я зроблю відеоогляд окремий на цей станок. Я продемонструю вам точність його, я продемонструю вам його мінімальні, максимальні кути заточування, і я продемонструю сам процес заточування. Сьогодні ми просто вже раз почали, розібралися, як воно все працює з коробки. А, нічого складного немає, щойно тільки подивився інструкцію, бо не знав, чи викручується ось а, цей. І воно, в принципі, логічно, що він викручується, тому що якщо він зноситься, можна буде поміняти або щось інше застосувати. Ну і давайте подивимося останній товар з даного розпакування. А як це працює, повторюсь, будемо дивитися пізніше. А це в нас камені з оксиду алюмінію і камені водні. Звичайно, мені буде дуже цікаво їх протестувати, попрацювати, і ми це зробимо в одному з наступних своїх відео. Я заточу а, ніж. Це в нас еф одна тисяча камінь. І зараз побачимо, давайте подивимося, які тут грітності. І кожен камінь я перегляну, мені просто навіть самому цікаво. А фаски зняті вже бачу на камені, він вже готовий до роботи, просто розмочуємо, а це водні камені, і працюємо. еф чотириста. У мене є дуже гарна сумка від даного виробника, і я, напевно, там буду зберігати, де і інші зберігаю камені від даного виробника, тому далі вже в коробки пакувати не буду. еф тисяча двісті. Ну, це стандарт інший, це ФЕПа, ви повинні розуміти, там тисяча двісті, це, напевно, десь вісім тисяч гріт, якщо не помиляюсь, треба дивитися, там є, яка відповідає в грітах, якщо порівнювати там з китайськими маркуваннями. еф п'ятсот. І це, напевно, ще крупніший буде двісті. Так, двісті двадцять. еф двісті двадцять. Стандарти ФЕПа, повторююсь, які в грітах перегляньте на сайті. Давайте ближче покажу вам, яке якісне маркування, як вони якісно е, зроблені. В принципі, вони, я думаю, абсолютно рівні. Виробник цей дуже хороший, але тестувати я їх буду пізніше. Е, Називається серія каменів Hapstone Optimal, і це у нас оксид алюмінія водний. Тобто камені працюють з водою. У мене є камені масляні. Масляні камені працюють як з водою, так і з маслом, але з маслом вони працюють ефективніше, а водні камені працюють лише з водою. Ні в якому разі не можна використовувати масло з цими каменями, тому що можна зіпсувати. Якщо камінь водний, значить він працює лише з водою. Давайте я ще вам скажу приблизно, просто на сайті ви зможете переглянути, звичайно. Я зараз скажу вам просто стандарт ФЕПа на гріти.
Перекласти, скільки це буде, мені цікаво, який максимальна зернистість тисяча двісті, це вісім тисяч гріт. Ви перегляньте, там, я думаю, на сайті сказано, ну я просто на іншому камені переглянув, щоб глянути. Тобто самий дрібний камінь, тут ось цей він, це вісім тисяч гріт. Ну, як воно буде, будемо дивитися. Результат, звичайно, продемонструю, я думаю, буде хороший результат. Чомусь просто впевнений в цьому виробнику, але як воно буде, ми будемо дивитися. Ну, ось такі камені. Ось таке розпакування. Давайте заберу ось це, щоб ось тут вам ще камінь в кадр попав цей. Ось так. А всі посилання на інструмент, який ви сьогодні бачили, буде в описі до відео. Це було просто розпакування для того, щоб ви побачили, який інструмент буде в мене надалі. Звичайно, на кожен а, з цих інструментів я зроблю окреме відео. Це буде відеоогляд, не відео розпакування, як в даному випадку, а відеоогляд, де ми будемо тестувати, перевіряти, робити висновки і м, ділитися враженнями. Я буду своїми ділитися, а ви в коментарях будете ділитися своїми. Якщо якийсь з цих товарів вже у вас є в наявності, у вас є що сказати про нього, звичайно, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати не тільки мені, але й, думаю, іншим глядачам мого YouTube каналу. Не забувайте, що у вас є можливість скористатися знижкою від компанії Hapstone. На цьому все. Всім миру, добра і любові.